Вночі Р Ф атакувала Одещину дронами «Камікадзе», повідомили в оперативному командуванні «Південь». Три шахеди знищили сили протиповітряної оборони, ще один влучив у складське приміщення. Обійшлося без жертв та постраждалих. Пожежу оперативно ліквідовано. двадцять сім мільйонів гривень додатково виділили з бюджету Одеси на постраждале від російських атак житло. Рішення ухвалили на позачерговій сесії. Відповідно, Приморська райадміністрація отримає двадцять мільйонів, а Суворівська – сім мільйонів гривень. У цьому районі пошкодження отримали понад двісті шістдесят квартир. Мова йде про атаки Росії на Одесу у ніч на десяте та тринадцяте червня.
І згідно заяви кошти йдуть на карткові рахунки отримувачів. Тобто кожна людина, ну сьогодні у нас більшість людей має карткові рахунки, я маю на увазі будь-якого банку, і ми, якщо ні, то потрібно, звичайно, відкрити, тому що кошти лише будуть перераховуватись на карткові рахунки. Отримає на карточку кошти, зніме і буде в будь-якому місці людина може замовити ці двері, вікна за будь-яку ціну.
Додам, внаслідок атаки Росії у ніч на чотирнадцяте червня кількість загиблих зросла до чотирьох людей. У лікарні помер чоловік, який отримав опіки внаслідок влучання по складу торгівельної мережі та був у важкому стані. Ще десятеро людей, за даними міської ради, перебувають у лікарнях. Двох постраждалих відправлять на лікування до Австрії. За словами чиновників, ці люди вже дісталися Львова. Через російську агресію проти України зростає кількість голодуючих у світі. Про це заявив голова парламентського аграрного комітету Олександр Гайду на профільному саміті. За його словами, Україна забезпечує продовольством до чотирьохсот мільйонів людей у світі. Водночас блокування зернової ініціативи з боку Р Ф, обстріли та мінування полів призводять до зменшення виробництва зерна в Україні, яке в тому числі йшло до країн, де люди страждають від голоду. У ВООЗ, у свою чергу, прогнозує, що у дві тисячі тридцятому році кількість голодуючих може становити майже шістсот сімдесят мільйонів осіб, тобто приблизно вісім відсотків світового населення. Збиральна кампанія врожаю розпочалась на Одещині. Цьогоріч площа зернових культур до збору більше мільйона гектарів. В департаменті агрополітики кажуть, фермери призвичаїлись до умов війни. Завдяки роботі річкових та морських портів є шляхи збуту продукції. Забезпечення аграрії технікою, розповідають у військовій адміністрації.
Для того, щоб підняти зерно на Одещині, потрібно майже чотири тисячі комбайнів. Область забезпечена власною технікою в кількості три тисячі, інші комбайни є залученими. У нас була проблема по насиченню працівниками комбайнерами комплексу збиральних робіт, але сьогодні дуже успішно впроваджується механізм бронювання. І е, якщо на вчора в нас були проблеми з затримкою і видачею всіх цих наказів, то сьогодні під керівництвом очільника області ці процеси здійснюються набагато швидше, і область має розуміння, що збиральна кампанія пройде успішно.
Пригрозили чоловіку зброєю та заволоділи сейфом з грошима і цінним майном. В Одесі викрили групу осіб, які скоїли озброєний напад на охоронця автомийки. Зловмисники ретельно підготувалися, знайшли собі зброю та монтировку. Підібравши до вхідних дверей ключ, вони проникли до одного зі службових приміщень підприємства. Пригрозили охоронцеві пістолетом, виламали закріплений до столу сейф. Звідти вони вкрали дві тисячі гривень, дві ювелірні прикраси, телефон та документи. Втім, неподалік від мойки вони попалися оперативникам та корду.
Прийшов взяти підробіток, сьогодні вийшов перший день, запропонували працювати охоронцем. Коли зачинились, трохи задрімав у приміщенні і прокинувся від того, що хтось, ну, від шуму, хтось зайшов. Двоє людей, невідомих мені, у масках, погрожуючи зброєю, сказали: не рухайся, лежи тихо, погрожували і залізли у стіл, де знаходився сейф.
Слідчі під процесуальним керівництвом прокурорів Київської окружної прокуратури міста Одеси повідомили фігурантам про підозру у скоєнні правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Йдеться про напад з метою заволодіння чужим майном, поєднаний із проникненням у приміщення та погрозою застосування насильства небезпечного для життя чи здоров'я особи, яка зазнала нападу, вчинений за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від восьми до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна.
На Одещині Д Б Р викрило інспектора прикордонної служби, який налагодив побори на пунктах пропуску при ввозі товарів в Україну. Посадовець організував схему підробітку на контрольно-пропускних пунктах Паланка і Старокозаче. За безперешкодний пропуск одної вантажівки він вимагав до тисячі доларів. Прикордоннику повідомили про підозру, загрожує йому до десяти років ув'язнення. Слідство триває, перевіряється можлива причетність до схеми інших осіб. Водію, який насмерть переїхав собаку у Рені, загрожує штраф у майже сорок одну тисячу гривень. тридцятитрирічний чоловік на автомобілі ВАЗ наїхав на безпритульного собаку. Пес від отриманих травм помер на місці.
Натомість водій, злякавшись відповідальності, втік. Але про подію до поліції повідомила очевидиця. Коли копи знайшли водія, він був нетверезий. У скоєному він зізнався, втім пояснив, що ненавмисно збив собаку і алкогольний напій вжив вже після Д Т П. Крім того, з'ясувалося, що у серпні минулого року цей водій вже був позбавлений права кермування на один рік через вживання алкоголю. А у травні цього року був притягнутий до відповідальності через те, що знову сів за кермо, попри відсутність дозвільних документів. На нього склали чотири адмінпротоколи. Розшукуваного Інтерполом затримали ізмаїльські прикордонники. Громадянин Азербайджану хотів покинути Україну через поромну переправу в Орлівці. Та під час перевірки його документів спрацювала база міжнародного розшуку з вимогою заарештувати. Виявилось, п'ятдесятидворічного чоловіка розшукують правоохоронці Азербайджану за незаконний обіг наркотиків. Підозрюваного затримала Нацполіція. Тисяча і сто один кущ коноплі знайшли копи у кузові автівки в селі Банівка Болградського району. Правоохоронці помітили машину з причепом у полі під час комендантської години. Коли почали оглядати, побачили, що авто фактично забите мішками з марихуаною. В ході слідства з'ясувалося, двоє наркоділків організували бізнес. Один з них вирощував наркотики в своїх трьох теплицях, інший займався збутом. Дилеру вручили підозру, а от аграрія ще шукають. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.